Історія Quando Rondo, яку вам ніхто не розкаже. Чи може сісти Quando Rondo на двадцять років? Хто такий Quando Rondo та чому варто слуханути його треки? Сьогодні ми поговоримо про такого виконавця, як Quando Rondo, який в свої двадцять чотири роки має на рахунку золоті та платинові сингли, серед яких Back to the Basics, Doughboy Dreams, Outta Here Safe, Imperfect Flower, A B G та багато інших. Чим же цікавий афілійований з N B A Youngboy репер та чого чекати від цього Project Kid? Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про ще одного Rich Off Pain репера, яких в США більше, ніж діамантів у бутіку Icebox. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Be judged by six, then carried by twelve, time in that cell. Trap house whipping remix, thirty spot I need it. Day and night, no, I don't care.
From the neighborhood to the stage, damn, look how God works. I swear I had to start worrying, I done touched off four bases. I know they hate I came up, I see the look on all they faces. My last bitch chained up, I left her the streets three times, I feel like Durkio. Counting up a check while on the jet, I ain't talking Tokyo. Big stepper, effing and I guess that stand for fucking nigga. Stop the pedal, kick a dog. She just wants some diamonds, flooded from her head to toe. Call it perfect timing, I don't know what I'm feeling. My ghost, I can talk to the ceiling. Nigga think that he wicked, he spoke on my nigga. We
Юне треп-дарування із Савани, штат Джорджія, був народжений як Тайквієн Терел Боумен двадцять третього березня дев'яносто дев'ятого року. Про нього почали говорити після ситуації з Кінг Воном. Багато людей почали слухати його трек End of Story і відзначати, що він дійсно талановитий. Хоча Quando Rondo був розбишакою в дитинстві, з раннього віку він думав про реп-кар'єру та казав своїм рідним, що стане великою зіркою. Quando Rondo ріс, слухаючи таких реперів, як Chief Keef, Young Thug, Rich Homie Quan та Lil Boosie. У два роки його всиновила тітка, забравши його від його біологічних батьків після того, як його батьки сварились, та під час сварки маленький Рондо впав у вогонь та його ноги обгоріли. Його тато відправився за ґрати, коли йому було три роки. А після бійки з двоюрідним братом його тітка викликала на нього копів. Тому вже в одинадцять років в нього почалися перші проблеми з законом, а далі йшли крадіжки, побої, збройні пограбування та продаж креку кокаїну. Втомившись від поїздок за ґрати та інших неприємностей, Quando Rondo почав більше уваги приділяти музиці. В свої сімнадцять він нічого не бачив, окрім в'язниці, і після виходу дропнув трек First Day Out.
Everybody went blue bullet, a bloody red down.
Далі ще кілька треків і відео, знову потрапив за ґрати, але його треки наробили багато шуму, і на трек I Remember після його виходу з в'язниці Lil Baby залетів та видав свій куплет.
Had the money on my books this time last year, Around September, nigga, I remember.
До цього він зняв вірусне відео, де він б'є по машині і зачитує лайвом цей трек.
Late nights on my avenue by myself, I ain't need a gang member. Nigga, I remember. I ain't had no money on my books this time last year around September. Nigga, I remember.
Він почав привертати увагу багатьох реперів від The Game до N B A Youngboy, і врешті-решт він підписав контракти з Never Broke Again та Atlantic Records. Спочатку він привернув увагу, випустивши пісню I Remember за участю Lil Baby у січні дві тисячі вісімнадцятого року, а кліп на цей трек набрав на сьогодні сто мільйонів переглядів, що призвело до того, що він випустив три мікстейпи Life Before Fame, Life After Fame та From Neighborhood to the Stage. Сертифікований вуличний Dope Boy завжди має що розповісти своїм слухачам, а його вуличні балади, які сповнені болю, переживань, втрат та надії на краще майбутнє, нікого не залишать байдужими. З раннього віку він був задіяний в нелегальній вуличній діяльності від продажу креку кокаїну до іншої активності, так як сам є учасником банди Rollin' sixty Crips. Насильство постійно вражає район, де живе Рондо, який вперше отримав визнання своїм альбомом сповіддю Life Before Fame дві тисячі вісімнадцятого року.
Toronto nigga. Leaky told me if you love your nigga, love him to the fullest.
I know one day I'm gon' make it.
Cause I grind for it. Distance myself from that hell. Free my nigga one and I see. I know they forever real.
Got no one from a dope dealer was my role model. Auntie smoking.
Далі дропнув Neighborhood to the Stage і дебютний альбом QPac.
Keep going, I just keep going.
I'm getting so hungry for the meal, I'm on the block with utensils.
Bitch, you a joke, had enough. thirty I told, fuck is a scope. One in the head, better back it up. Just you and I. It's hard for me to even try to compare it. Look in your eyes. All the time, bad vibe from the East Coast. She told me that she love me, I don't think so.
У серпні двадцять другого року він втратив свого друга Ліл Пеба у Лос-Анджелесі. Після того, як двадцятитрирічний хлопець був смертельно поранений, коли сидів поруч з Рондо на задньому сидінні Cadillac Escalade. Відео його невтішного горя облетіло соціальні мережі, а його крики незбагненно висміювали його опи зі сторони Ліл Дьорка. Він мав сварку з Ен Ел І Чапа, бився своєю власною охороною, кидався на фанатів під час концерту, і лайно з району захопило його все сильніше. Що б не відбувалося між Рондо, N B A Youngboy та Ліл Дьорком, це типова ситуація, яка є настільки нестабільною, що він не знає, як на це реагувати, і просто визнає те, що трапилось. Після смерті Пеба він виставив кілька постів, де сказав, що сумує за homie, і сказав, що це gangsta життя не є тим, чим здається. Тим не менше, Рондо має змішані почуття щодо того, що шанувальники репу особливо прагнуть посилити вуличні біфи, які закінчуються трагедією.
Травматичний досвід вуличного життя став тим, на чому зійшовся Quando Rondo та N B A Youngboy. Ці виконавці швидко знайшли спільну мову та почали записувати треки про свій блок та про біль, який не припиняється навіть після викуреного джойнта, випитого ліна та закинутих антидепресантів та опіоїдів. Quando Rondo надихає записувати треки в нетрях тренчів Савани в домі його тітки, там, де багато дітей в домі, де бруд, безнадія та наркотики. Він часто на стрьомі за себе та за своє життя. Цитата із інтерв'ю Rolling Stone. Я серед niggas, які мають стволи під ремнем, які щось ховають в своєму тенісному взутті. Niggas живуть жорстоким життям і ніколи не зміняться. Мені кажуть, що я можу змінити це, але до біса цього ніколи не станеться. Quando Rondo емоційний і водночас холоднокровний savage. Він ніколи не думав, що буде читати реп біля Ламборгіні з блінгом на шиї, біля baddie з гарною фігурою або залітати на Лексусі в стрип-клуб. Він ніколи не був таким репером і таким виконавцем. Цитата. Я завжди був таким, щоб сказати, я в тренчах, моя мама курила наркотики, виросла усиновленою, була у в'язниці та відкинули з в'язниці. Що я збираюся робити, щоб дожити до наступного дня? В'язниця прийшла з цим лайном. Не намагаюся потрапити до раю чи пекла. Одним із його найбільших кумирів є репер Ліл Бузі, він для нього є O G. І йому приємно, що Бузі дав йому shoutout на подкасті у Влад Т В, також у них є спільні треки. Перепалки між Youngboyем і Ліл Дьорком втягували Quando Rondo в біф з O-Block, шістсот Breezy, Ліл Різом та Кінг Воном. Згодом Кінг Вон та Quando Rondo все-таки зустрілися в клубі в Атланті. Шутер зі сторони Quando Rondo вбив Кінг Вона. Все вийшло з-під контролю, в результаті чого Вон був застрелений приятелем Квандо Тімоті Ліксом, він же Ліл Тім. Чесно кажучи, коли я робив випуск про Кінг Вона, так детально я не копав. Те, що виглядало як вихід Quando Rondo з вуличного життя, перетворилося на те, що поставило його життя ще під більшу небезпеку. Ліл Дьорк пообіцяв один лям за голову Quando Rondo, на що Рондо дропнув трек End of Story, тим самим він хотів перекрити сторітелінгові треки Crazy Story Кінг Вона.
And I'm still riding round with them bands. And set the record straight, I ain't never had no show inside the eight.
В одному конкретному звіті стверджувалося, що Quando Rondo спав у машині біля кальянної в центрі Атланти та прокинувся від команди Вона біля машини. Квандо вийшов з автомобіля, а пізніше до нього підійшов Кінг Вон, який, згідно з джерелами, ніби діяв як агресор тієї ночі. Рондо та його банда кажуть, що діяли лише в цілях самооборони. Кажуть, що Quando Rondo не дає зараз шоу через страх помсти. дев'ятого грудня його заарештували в Саванні. Його звинувачують у змові з іншими з метою зберігання та розповсюдження наркотиків, зокрема метамфетаміну, фентанілу, кокаїну та марихуани. Звинувачення передбачає до двадцяти років позбавлення волі. Рондо висунули звинувачення загалом за чотирнадцятьма пунктами, включаючи володіння вогнепальною зброєю для сприяння злочину та змову з метою втручання в комерційну діяльність шляхом пограбування. На фоні всіх цих новин виходить його нова робота – відео на трек «Кеш».
They say they love me, But they left. Steady trying to get the drink to keep it real. I need some
А його останній великий реліз – тейп під назвою Recovery.
designer, keep it cool, honey, with 'em. Money counter on the counter, kinda cool, one, two. Not talking power, got attachments on the ghost. I got the net for about the hour, told that bitch she had to go. Too many Perkins in my body on another planet. They wanna murder, the only artist come from my savannah. Oh shit, there go Rondo when he steady leaning. Catch me where I'm with my blick, they want a six feet.
Я прослухав всі його тейпи і альбоми і можу сказати, що цей альбом і його попередні роботи гідні уваги. І я рекомендую ознайомитися з його музикою, яка пронизана болем, випробуванням, трепом, славою та втратою друзів. Серед тих, хто залітав на його треки, Lil Baby, Youngboy, O M B Peezy, Polo G, Boogie wit da Hoodie, two Chainz. Також він встиг записати спільний трек з Lil Durk'ом до того, як між ними виник біф. Його музичний каталог вражає, а мелодичний флоу надовго не покине ваш плейлист. Що ви думаєте про ще одного Rich of Pain репера Quando Rondo? Пишіть в коментарях. Free Quando Rondo, let's get it, let's go!